Да-да.
Ти що?
Ми з Яриком гуляємо по Німеччині. О, дивіться, в якій хаті ми живемо. Дивіться. О, яка хатинка. Отаку машинку купили.
Ти що?
Да, отаку машинку купили. А ну, Ярушка, покажи. О, бачиш, таку машинку купили. Катаємося час від часу. Бо це живемо в селі, недалеко від районного центру. Барут. Вот. Зараз ще мама вийде погуляти, ми з Яриком йдемо гуляти. Сьогодні 8 березня. Там Валя стіл накриває. Я пожарив отбивні, щоб закусувати. І зараз будемо таку вещь. В горілку будемо пити.
Не пи.
Будемо пити горілку з Яриком.
А.
Ярик каже: "Не пий, а то машина є. За рулем". О, це такий участок великий. Тут дорога йде на Берлін і на Барут. Вправо на Барут, а вліво на Берлін. Берлін 55 кілометрів. Вот. Дуже тихо, спокійно, дуже красиво. Да. Ми йдемо з Яриком погуляємо, сьогодні тепленько.
О, машина.
Снігу нема. О, машина поїхала. Дивимося, до машина поїхала велика. Оце туди на Берлін. А сюди на районний центр Барут. 4,5 кілометри. Вони цілий рік їздили на велосипедах. Оля, Валя, Ярик на велосипедах їздили. А зараз купили машину. Зараз купили машину і так, чи то по хліб, чи то так прогулятися, щоб не скучати. От. То на навчання їдуть, то на навчання їдуть. Тут недалеко, в Сосені. Там поїзд ходить, да, поїзд. Правда, дорогий у них до Берліна 7 євро. Ви собі уявляєте, я колись їздив за копійки, а зараз 7 євро. Якщо помножити на 4,3, дуже дорогі в них білети, але нічого. На машині, ну, євро 68, євро 75, це залежно від того, якщо ранком, то дорожче бензин і солярка. Якщо після обіду вечором, то дешевше там. Ну, так, на 20.
Ого.
На 20.
Алло. На 20 євро можна заправити 12 літрів. От. Ну, машинка бере мало, 4,5 літра. То нею там багато можна наїздити. Дуже добре. І в Берліні кілька разів були, і з Яриком були в лікарні тут під Берліном, і з Олею були в Берліні, рентген проходили. Моментально. Дуже удобно, хорошо. Вот. А зараз стало тепленько, пташечки співають. Ми йдемо погуляти в ліс. Тут дуже класний сосновий йолочний ліс. Дуже для дихання добре, гарно. О, вже мама йде. Мама йдуть. Отако. Ля-ля-ля-ля-ля. Ярусечка, Ярусечка, мій дорогенький. Він мене спасав у Вінниці. Так. Папа пах і вирубився. І скора помощь забирає. А Ярик молодець, тримає за руку. Отакі діла. Спаситель мій. Спаситель мій. Ярушка мій маленький хлопчик. Цьом тебе. Мій хороший хлопчик. Воно сюди знімає, воно нас знімає, Оль. Воно не тебе знімає. Ми вже все розказали, що, де і як. Тебе нема.
Не треба, мене не сфоткати.
Ну, добре. Отако. Ось. Ось. Я Валі заказав 15 минут першого. Вони накривають столи. Я кажу, я м'ясо вжарив, а ви спите. Курці.
Ти це все знімаєш?
Да, все знімаю.
Бачиш, як люди починають рухатися, погода вже тепліша.
Да, їдемо, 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 чуєш? Дзінь-дзінь, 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 а я не соображаю.
Да,
рукавиці? Дзінь-дзінь, а я не соображаю, знаєш. Ярик мене шарпає, я вертаюся, вона їде і улибається.
А, це дівчинка така висока, чорна, вона така інтересна.
Ну, вони інтересні, німці, що такі вони приємні. Алло! Ми теж тако всі аж так.
Хороша така, вона завжди здоровається така.
Я показую, що я фотографував на camera. Да. Наші тебе ж в морду, куди лізеш? Ти хотіла прямо? Пішли по асфальті? Там по асфальті?
Візьми вже, я виключу трохи.
Все, виключаю, все показав, всім розказав. Ні, нравиться. Мама не хоче.
Я не хочу.
Мама не хоче.
А машині, о.
Де машина, тетя поїхала. Все, виключай.
А що?
А мама каже, все.